Вперше із самчиківським розписом сьогодні познайомилась хмельничанка Олеся. Для цього завітала у Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва.
Дуже вражена, дуже натхнена і кольорами, і цими формами. Дуже цікаво. Ну, більше була ознайомлена з петриківським розписом, на нього звертала більшу увагу, бо він мені здавався ніби таким більш видатним для України. Але я дивлюсь, що і інші розписи дійсно також мають право показати Україну ще глибше, ще ширше.
Для хмельничан та гостей міста сьогодні презентував виставку власних робіт Сергій Касьянов. Більше 10 років чоловік вивчає та популяризує культуру рідного села.
Історія почалася в нас, по суті, з села Самчик. По легенді знайшли скриню, яка там був похожий якийсь такий малюнок, і хлопці, такі як пан Олександр Пожимський, Борис Шнайдер покійний, от, вони взяли за основу той малюнок, але якби його трошки усучаснили. Це десь було початок 70-х років.
В експозицію увійшло близько півсотні робіт. Ці картини майстер декоративного розпису створював протягом 10 років.
Одна робота буває так, що можна, допустимо, зробити за вечір, а буває так, що сидиш тиждень. Ввечері сів, вже замальовуєш, і від якогось одного елемента вже розвивається сама композиція.
Сергій Касьянов ще й оздоблює стіни власного будинку самчиківським розписом. Майстер-класи на таку тематику організовують і у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва.
Виставка буде тривати місяць, тому що ми хотіли би все-таки залучити і дітей, які вже повернуться з канікул, з таборів, і хотіли би все-таки познайомити з нашими майстрами, з їх творіннями.
Душа безмежно бажає зустрічі щоразу з таким чудовим видом мистецтва. І завжди раді долучатись до таких крутих проєктів, відвідувати такі круті виставки.
Коли дивишся на такі речі, ти розумієш, що у тебе буде затишок в оселі, якщо в тебе така картина буде, вона буде зігрівати в будь-яку пору року. А ще дуже подобається мені, як поєднуються флористичні мотиви із тваринами. Якщо дивишся там вплетений коник у квітку або птах у квітці, ну це дуже круто.
Олександр Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.